Російські пропагандистські телеграм-канали почали дописувати про те, як вчора в Новоросійську під час атаки надводні дрони, озброєні ракетами Р-73, знищили російський винищувач Су-30. Рашисти плакалися, екіпаж літака деякий час лишався у воді, поки його не врятувало цивільне судно. А ось Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, пише: збитим виявився не гелікоптер, а винищувач Су-30. А тепер розбір польотів. Вчора росіяни втратили винищувач над морем, ймовірно, Су-30 СМ під час атаки ЗСУ на військово-морську базу в Новоросійську. Про інцидент повідомив телеграм-канал Файтер Радар, Файтер Дятел, так називаємо його пізніше, уточнивши назву судна, яке підняло на борт екіпажу, це Вікторія Форчун. Інформацію підтверджують російські воєнкори. Вони пишуть, що літак пішов на зближення з катером, щоб знищити його, але саме український катер випустив по ньому ракету. Першим, на жаль, екіпаж Су-30 катапультувався. Слава Збройним силам України. Ну а в цілому ж російський авіаекіпаж опинився у воді під час комбінованої атаки на російську військово-морську базу в Новоросійську. Це були безпілотники. Про це заявив російський пропагандист Ілля Туманов, який адмініструє тематичний авіаканал Firebomber. Відповідно до його інформації, російський авіаційний екіпаж опинився у воді після контакту з морськими дронами, а пізніше був виявлений цивільним сухвантажем, який і врятував їх. Наразі точно не повідомлялось, яким типом літального апарату керував екіпаж, але згідно з його повідомленням, збитим літальним апаратом стала машина із складу авіаштурмового полку, що вказує на ймовірність втрату літака Су-24, який має двомісне компонування та входить до складу 43-го авіаштурмового полку ЧФ РФ. Згодом стало відомо, що все ж таки це Су-30 було ліквідовано. Що ж писали в Firebomber, які дані з'являлися, далі буду цитувати все, що писалося і говорилося. Все нижче написане є плодом уяви автора. Звичайно, всі збіги випадкові, як ви розуміли. Вчора був складний день для морської авіації. За весь час Чорноморський флот відбувалася морська авіація в особі її найкращих представників одного із штурмових авіаполків. А щодо нас, дописували вони. Українці підігнали в район Новоросійська понад три десятки беків усіх типів, як звичайні, так і беки носії FPV-дронів, та перекрили всю цю справу беками із ПЗРК на борту. Одночасно з ними з району Одеси було запущено десятки дронів з цілями в Новоросійську. Тобто удар планувався вночі, він мав бути груповий. Для цього беки накопичувалися за приблизно 50 кілометрів від Новоросійську. Особливістю знищення беків авіації є той момент, що ефективно знищувати їх можна лише за умов видимості візуальної. Тобто льотчик має бачити бек очима в атаці. Пов'язано це з відсутністю на планеті Керованих або авіазасобів поразки, що самонаводяться, які можуть надійно вражати малорозмірну високошвидкісну маневруючу мету, тобто ціль малася на увазі, я так розумію, це перекладач так переклав, тому ультрасучасні літаки знищують БЕК як 100 років тому, гарматою та бомбами з відстані 1,5-2 кілометри з виходом з атаки в парі десятків ок сотні метрів від мети. Взагалі найефективніший існуючий засіб проти беків – це, звичайно, бек-вертоліт з кулеметом на борту, але гелікоптер над морем майже ідеальна мета для ПЗРК і навіть для кулемету, бо немає в морі ні лісопилок, ні взагалі нічого, де можна було б сховатися. Ціль складніше – це, звичайно, літак, складніше літак виключно за рахунок своєї швидкості, але, як я вище сказав, літаки також змушені підходити до БЕК практично в упор. Ну, коротше, тут дуже довгий текст, дописує цей телеграм-канал Firebomber. Там людина, так, яка безпосередньо має відношення до авіації РФ, дописує ось ці всі коментарі. Він першим повідомляє про збиття, пошкодження або будь-які новини щодо літаків, вертольотів або ж терористів. Його твердження на 95% зазвичай збігається з правдою. За словами пропагандиста Іллі Туманова, який є адміністратором телеграм-каналу Firebomber, під час комбінованої атаки БПЛА на військово-морську базу РФ Новоросійську екіпаж опинився у воді. Вони вступили в контакт з морськими дронами, після чого їх виявив та врятував цивільний сухвантаж. Поки що не повідомляється, яким саме літальним апаратом керував екіпаж. Проте, згідно з повідомленнями, яке дописували пропагандисти, це був Су-24. Пізніше ж стало відомо, що це Су-30. За повідомленнями Ростелеграм-каналів, напередодні до Криму і Новоросійська вийшла велика група морських дронів, зокрема дрони з ракетами для знищення повітряних цілей та FPV-дрони. ЗСУ здійснили значний прорив у розвитку надводних безпілотних систем. Ще наприкінці грудня повідомляли, що українське БПЛА, оснащені ракетами Р-73, вже влучали в гелікоптера. Цього разу, можливо, і в літак. Очікується офіційне підтвердження, також про це доповідалося. Ну і Сергій Братчук також зазначав, що сьогодні у Криму було гаряче, 170 дронів, 14 беків, Шторм Шедоу, Нептуни. І також є повідомлення про ураження зернових терміналів. Слабкість російського ППО зростає і підкреслює неефективність роботи ППО. Основний удар дронів був спрямований на Новоросійськ, про що свідчить спішне виведення ракетних носіїв із порту і можливі також удари по видобувних вишках. Ймовірно, говорилося про збиття сушки, і це Су-30. Морська авіація РФ, яка активно діяла проти українських БПЛА, проте працювала невдало, оскільки екіпаж врятував цивільний сухвантаж. Російські військові моряки замість порятунку своїх втекли та розосередилися в морі. Типова поведінка рашистів. І загальна картина така: Україна, ймовірно, розпочала новий етап стратегії витіснення Чорноморського флоту РФ до Новоросійська та Краснодарського краю. Очікується більше ударів, зокрема по суходолу у Криму. Нещодавно ж ГУР повідомляло про знищення ворожих С-300, що має значний вплив на ситуацію на півдні. Попри це, загроза ударів балістикою, шахедами по півдню, зокрема і по Одещині, лишається високою. Водночас у рашистів є все менше і менше спроможностей для цього через втрати, які вони несуть. Але все ж таки український надводний дрон ракетою Р-73 вперше в історії збив російське Су-30. Про це повідомляли російські пропагандисти і дописує про це вже Defense Express. Літак було знищено орієнтовно в 50 кілометрів від міста Новоросійськ. За інформацією ворога, пілотам вдалося катапультуватись, після чого їх підібрали цивільні моряки. Іншої інформації про епізод ще невідомо. Україна офіційно зранку не коментувала цю атаку, але вже вдень з'явилося офіційне підтвердження від Головного управління розвідки Міноборони України. І далі буду цитувати те, що пишуть воїни ГУР. Вони підтвердили знищення ворожого бойового літака за допомогою морського дрона «Магура». Багатоцільовий винищувач РФ, чия орієнтовна вартість становить близько 50 мільйонів доларів, спалахнув у повітрі і зрештою впав у море. Успішний удар відбувся в акваторії неподалік від порту в місті Новоросійськ. Тож слава нашим гурівцям, слава всім героям України, які продовжують Україну вести до нашої такої бажаної перемоги. Неймовірні новини, дійсно, про які хочеться говорити, кричати і ще більше завдавати ударів по Російській Федерації. Ну, а Олексій пише, після катапульти ще довго не будуть літати, бо велике навантаження після суруської катапульти позвонки опиняються в трусілях, дописує Олексій, коментуючи те, як змогли катапультуватися рашисти, але, напевно, ненадовго. І мінус для них великий, мінус Су-30, мінус кошти і мінус їхнє життя, якщо вони будуть продовжувати війну проти України і атакувати нашу державу. Тобто це все повпливає в першу чергу погано на самих же рашистських нелюдей. Ну а щодо того, як український дрон знищив рашистський літаючий апарат, вказується, що цей успішний удар відбувся неподалік від порту в місті Новоросійськ, де росіяни ховають залишки свого Чорноморського флоту. І в прес-службі повідомили, що історичний удар здійснили воїни спецпідрозділу ГУР Міноборони України, груп 13 ракетою безпілотної морської платформи «Магура». Неймовірні новини, про які будемо говорити і подробиці розкривати, як тільки будуть ті з'являтися. Сергій Жебрачук, речник Української добровольчої армії, також трохи статистики навів про бойові дії на півдні України за квітень 25-го року. Відбулося 616 ворожих штурмів і бойових зіткнень, з них по напрямках 53 Придніпровський, 163 Оріхівський, 400 Новопавлівський та Гуляйпільський, понад 9 тисяч ворожих Артобстрілів із застосуванням більш ніж 40 тисяч боєприпасів, близько 16 тисяч 200 ударів дронами камікадзе, 8,5 тисяч ударів дронами на скид боєприпасів, до 250 авіаударів з застосуванням 415 КАБ і 1865 НАР, некеровані авіаракети. Знищено понад 3 тисячі окупантів у порівнянні з березнем і лютим 25-го року. Бойові зіткнення: лютий 118, березень 255, артобстріли лютий 7300, березень 7700. Таку статистику наводить нам Сергій Братчук. Ну і кількість все ж таки боєзіткнень, бачимо, що вже зросла, як і, на жаль, артобстріли також 9 тисяч цього місяця, водночас в березні 7700. Тобто бачимо, що у росіян зростають саме потреби обстрілу України, потреби атаки нашої держави. Що ж, друзі, а на Новопавлівському напрямку Братчук дописує, що тривають масовані штурмові дії. Понад 25 штурмів лізуть малими групами по 5-7 одиниць із залученням мотоциклів, всього понад півсотні одиниць. Напрямки штурмів на Рівнопіль, Привільне, Костянтинопіль, Розлив, Вільне Поле, Бурлацьке, Одрадне, Богатир. За даними розвідки, очікується залучення противником до штурмових дій бронетехніки, яка зосереджена в певних районах і перебуває в режимі готовності. За минулу добу, за словами Сергія Братчука, зафіксовано 23 штурми, втрат наших позицій немає. Ось такі дані наводить Сергій Братчук щодо подій на фронті. Ну а тим часом говоримо далі і про те, що в окупованому Донецьку відбулася пожежа після вибуху на військовому полігоні. Кадри вже з'являються, шириться мережею, але подробиць поки що ніяких не з'являється. Як тільки вони з'являться, ми обов'язково їх розкажемо. Щодо славнозвісної російської ПВО, до речі, якщо говорити, то просто під час атак, які відбувалися сьогодні вночі на території Арафії, росіяни вирішили просто прокоментувати це досить дивним чином. Кадри з'являються з тим, як просто вибухи відбуваються, з тим, як поруч житловий будинок, схоже на це, або офісне приміщення якесь, і там вогнище загоряння, тобто відбулося. І Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, виклав велику кількість там світлин, відео із прильотів по Ерефії, з тим, як неспокійно жителям Ерефії через БПЛА, які пролітають. Але російська пропаганда тут теж відрізнилася, і під час того, коли Було влучання на кадрі так в якусь будівлю. Рашисти пишуть, цитую: «Всю ночь тигры отражали налет всего, что только можно было. Не менее 170 БПЛА шло курсом на Крым от Тарханкута до Керчи и Новороссийск. ПКР по Керчи, Тамани, Новороссийску. Всю ночь в Новороссийске стоял грохот. У нас лучшее ПВО в мире, спасибо, мужики». Ну а відбивали атаку росіяни по ходу просто будівлями. Для рашистів ПВО – це просто будівля. До речі, щодо цих кадрів, то теж з'являлася інформація, що це так росіяни збивали безпілотник, збили так, що все влучило просто у якусь будівлю. Тобто вони вирішили збити таким способом, щоб нашкодити більше росіянам, щоб або жителям тимчасово окупованого Криму, там теж багато, на жаль, росіян. Тобто все для того, щоб нашкодити якнайбільше, а потім створювати провокації і брехати про те, що Україна в цьому винна всьому. До речі, Андрій Кравченко, мер Новоросійська, він сьогодні заявив, що вже режим надзвичайної ситуації ввели на території Новоросійська після нічної атаки. І говорив про те, що навіть є потерпілі, постраждалі, їхня кількість збільшилася до 5, і сподіваюся, що це якісь важливі рашисти, які були залучені до цієї кривавої війни, яку росіяни розпочали. Тобто хтось важливий військовий, якщо був би ліквідований, теж було б прекрасно.